Червоноспинний павук. Їх називають австралійською версією чорної вдови. Ця павучиха трохи менша, ніж ті чорні вдови, яких ми показували раніше. І цей вид не виростає таким великим, як американська чорна вдова. Подивіться, які в неї довгі ноги. І велике, пухке черевце. Тепер зрозуміло, що свою назву вони отримали завдяки чіткому апосематичному червоному забарвленню на задній частині черевця. Як ми знаємо, червоні вдови мають малюнок пісочного годинника під черевцем. Ці павуки теж мають малюнок під черевцем. Проте саме велика червона пляма на їх спині є моментальним попередженням. Я отруйний, і ви не хочете, щоб я вас вкусив. Ви тільки погляньте, який баланс. Як же круто виглядає цей павук. Укус цього павука містить нейротоксичну отруту. І вона набагато сильніша, ніж у чорної вдови. І ви спитаєте: койоте, тобі не страшно його тримати? А я вам відповім, скоріш за все він мене не вкусить, але ризик того не вартий. Проте, якщо цей павук вас вкусить, скоріш за все, отрута вас не вб'є. Протиотрута існує з середини 50-х років. Багатьом людям вона допомогла пережити цей укус. Цей вид павуків дуже поширений, особливо у приватних районах. І це один з видів, який кусає людей майже щоденно. Щорічно в Австралії повідомляють про близько 10 тисяч укусів. Якщо вас вкусив цей павук, я наполегливо рекомендую звернутися до лікарні. Проте надзвичайно рідко, коли дорослі люди страждають від негативних наслідків, крім спазмів у животі, головного болю, нудоти, блювоти та сильного болю місця укусу. Залежно від того, скільки отрути потрапило у тіло жертви, дуже часто ці павуки роблять попереджувальний укус.